Станція «Держпром».
Це станція «Держпром».
Подкаст про воєнний Харків.
Місто, що живе, працює,
Захищає, допомагає,
не спить ночами, рахує ракети,
лікує, воює.
ремонтує і знову живе.
Ми розповідаємо про людей, завдяки яким Харків стоїть.
Якщо ви далеко від рідного міста,
Або лишаєтеся тут, попри все.
якщо хочете почути, як звучить нині Харків, рушаймо.
Це станція «Держпром», репортажі та історії з Харкова.
Я Марія Малевська.
Я Олександр Бринза. Поїхали.
Станція «Держпром».
Сьогодні ми їхатимемо близько п'яти годин в один бік, і їхатимемо ми по хліб.
Але він був вартий такої далекої дороги, бо це були українські паляниці з тризубами на рум'яних верхівках, спечені з томського борошна, оренбурзької солі на воронезьких дріжджах та у саратовських печах.
Ми їдемо до унікальної пекарні в унікальному українському селищі на кордоні з Росією.
Ответным огнем российских артиллерийских подразделений огневые средства противника подавлены. Жертв и разрушений на станции нет. Радиационная обстановка в норме.
Дорогою до Вовчанська добре ловиться окупаційна радіостанція «Харків-Зет». Їхати замість звичних півтори-дві години зо п'ять, бо мости тут зірвані, треба об'їжджати ґрунтовими розбитими дорогами. Армійці, які нас супроводжують, зупиняються на трасі вже поблизу Вовчанська. Головний сержант на псевдо Фідель, він із Київської тероборони, показує згорілу російську техніку.
Е, Ця амфібія була випущена в Радянському Союзі, їх небагато, більше, ну, не, не більше ста штук. І вони були предназначені для того, щоб швидко можна було форсувати Ла-Манш. Коли Радянський Союз під час холодної, ну, залізної занавісі, у них була погоня за гонкою озброєння, і вони придумали таку річ. Вона не дуже швидка, не дуже маневрена, але вартість в неї така десь лямів сто вона коштує доларів. Наші хлопці її дуже вправно підбили, якщо, ну, подивитися і побачити, вона вигоріла вщент, якщо навіть такі речі не зупинять.
Коли це вона була підбита?
Це було підбито от, місяць тому назад, коли наші йшли визволяти. Ця амфібія, мабуть, не встигла поїхати, і наші хлопці дуже вправно її відпрацювали. Кинули, спугалися, тому що ми йшли дуже сильно потужно. Вони дали дьору, ми позабирали.
Не доїжджаючи Вовчанська, буквально вже біля літери з назвою міста, яке було окуповане від перших хвилин вторгнення, ми звертаємо праворуч. Унікальна пекарня, до якої ми їдемо, розташована у не менш унікальному селищі Вільча. Воно засноване переселенцями з Полісся, з Чорнобильської зони тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Там, на Київщині, населений пункт теж називається Вільча.
Це селище не схоже на звичні для Харківщини маленькі населені пункти. Вільча ніби нарівно розкреслена, розрізана широкими асфальтованими вулицями з такими ж широкими газонами по боках. Паркани дворів низенькі й прозорі. На пам'ятнику воїнам-визволителям вільчани викарбували прізвища людей, які загинули, визволяючи ту поліську Вільчу. А ще у селищі діє найсхідніша парафія Української греко-католицької церкви.
Нас зустрічає Сергій Тищенко, представляється старостою на громадських засадах. Голова селищної ради виїжджав на час окупації.
В цьому році цьому селу тридцять років було. Це село збудоване для переселенців з зони Чорнобиля, з Поліського району Київської області. Із тисячі вісімсот людей дев'ятсот людей мають статус чорнобильця. Ліквідатори, постраждалі. Ну, з них, мабуть, десь чоловік чотириста інваліди. На даний час тут залишилось тільки десь шістсот п'ятдесят людей. Багато виїхало, ну, люди бояться, обстріли.
Куди в основному люди виїжджали? Тут кордон недалеко.
Ні, в основному люди виїжджали в Київську область, багато поїжджали, там же рідні позалишалися. О. Ну, виїхали од нас, в Росію виїхало небагато, десь чоловік двадцять, не більше. Це які іменно співпрацювали з окупантами.
Сергій Тищенко і сам ліквідатор аварії на ЧАЕС, переселенець із тієї поліської Вільчі. Просидів всю окупацію і спостерігав, як тікали звідси окупанти.
Вони тут тікали так, що ну, якогось за якісь півдня, все, навіть не встигли кое-що цю апаратуру, вони ж би її вивезли. Да не встигли.
Станція Держпром.
Обладнання, яке не встигли забрати росіяни, ми бачимо у будівлі тутешньої амбулаторії. В окупантів тут була пекарня. Вони робили хліб, булки та батони для своїх солдат. Старший сержант Дмитро показує те, що знайшли тероборонівці, коли зайшли в селище.
Ну, як забезпечення матеріально-технічне, і кухня у них тут була. Ось.
Ну, вони, благо, залишили нам все обладнання, не викрали, унітази на місці наче. Залишились пічі, а, всі а, це мішалки для тіста. Все для замішування тіста, воно все працююче. Зараз просто ми не запускали, от тільки-тільки, виходить, за, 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 зайшли сюди. Ось, будь ласка, залишки російських продуктів, томські мельниці. Ось, адреса їхня, телефони, місто Томськ. Ну, борошно не знаю, якого, якого гатунку, будемо сподіватися, що це вищий гатунок, і наші хлопці будуть ситі і задоволені, і боронити нашу країну далі.
Побачивши такі незвичні трофеї, армійці розповіли про них волонтерам із Харкова. Єгор Горошко – співзасновник благодійної організації «Пекельна кухня».
До двадцять четвертого лютого я був директором ай ті-компанії, технічним директором, відповідав за розробку міжнародної ай ті-компанії. Але з початком війни я полишив свою роботу. Ми випікаємо хліб для військових, починаючи з двадцять п'ятого лютого. Ми почали. В Харкові наша пекарня працює, ну, весь цей час і випікає, ну, на день там, більше тисячі буханок хліба для військових. І тому, коли хлопці нам розповіли, що тут є таке обладнання, виникла ідея, що треба його запустити, а не щоб воно тут стояло. І не возити сюди щось, да, а прямо тут на місці випікати. Це, ну, це створює і робочі місця для людей, тому що ми будемо місцевим, будемо продавати для того, щоб електрику оплатити, да, щоб люди отримали зарплату. Ну, це буде якась абсолютно мінімальна ціна для буханки хліба. Не знаю, може там буде там, дванадцять-шістнадцять гривень, ми ще, ще остаточно порахуємо, щоб покривати просто видатки. Наша ціль як благодійної організації, да, не тільки роздавати гуманітарку, не просто давати людям, людям їжу, а створювати якісь, ну, запускати, да, створювати якийсь бізнес.
У невеличкій кімнаті дві печі, називаються вони «Восход», виробництво «Саратов». Є ще тістоміси, але вони італійські, бо таких в Росії не роблять. Це досить складне обладнання, але всю цю техніку окупанти завезли сюди з Росії. До кордону звідси лише десять кілометрів.
У малесенькій кімнаті поряд залишки продуктів. Тут можна вивчати географію Росії. Окрім томського борошна, окупанти лишили по собі чимало провізії. Олія соняшникова «Росагро», виробництво Самарська область. Сіль Ілецька, це вироблено в Оренбурзькій області. Є ще сухі дріжджі, вони з Воронежа. І якийсь молоковмісний продукт зі смаком банану, вироблено у Смоленську тринадцятого червня двадцять другого року. Але мене найбільше зацікавили дріжджі. Вони взагалі-то виробництво Туреччини, Пакмая, ви можете такі пам'ятати, але розфасовані вони у Московській області, промзона Сєвєрна, і написи на них англійською, російською і українською. Щоправда, українською з помилкою, але і на зворотньому боці, і склад, і спосіб використання, і дозування – все українською. І дата виробництва – це травень двадцять другого року, тобто це вже четвертий місяць повномасштабного вторгнення. Це те, що вони лишили.
Да. Будемо переробляти, а що? Як, як рашисти удобряють наші землі, так вони будуть удобряти наш хліб. Їх солью. Нехер было приходить.
Волонтерка Юлія відміряє сіль ілецькою та борошно томське. Вона взагалі-то психологиня за фахом, але тепер працює на пекельній кухні у Харкові. Її колега-волонтер Денис ще донедавна працював електриком на заводі.
Я вже навіть іноді думаю, може, мені професію поміняти.
Ви ж електрик.
Да.
Але від двадцять четвертого ви на кухні працюєте, ні?
Ні, я на кухні не з двадцять четвертого, я з квітня місяця на кухні. Коли на завод у нас ракета прилетіла, нас закрили, і я тоді прийшов на кухню.
Тепер Денис вміє пекти хліб, так що навіть навчає і передає рецептуру пекельної кухні мешканці Вільчі Тетяні Луговій.
Ну, работа, конечно, очень важна. Сейчас все без работы, тяжело без работы.
У пекарні, яку запускають волонтери у цьому прикордонному селищі, працюватимуть із десяток місцевих, розповідає співзасновник пекельної кухні Єгор Горошко.
Дуже велика проблема цього регіону, що він відрізаний від Харкова. Є дорога дуже складна, тому що це ґрунтові дороги, двадцять кілометрів ґрунтових доріг. Їхати дуже складно, дуже довго. Це не будь-яка машина проїде, а особливо в дощовий період, а взимку це дуже, ну, дуже вирогідно, що це буде майже постійно. Сюди не можна дістатися. І це, це величезна проблема цього регіону. Регіон насправді дуже сильно ризикує в гуманітарному плані. І наша ціль тут під, підвищити стійкість місцевої громади до цих гуманітарних криз, які ми дуже опасаємося, можуть бути взимку особливо.
Станція «Держпром».
Обов'язки голови військової адміністрації Вовчанської громади цей місяць після звільнення і до призначення нового голови виконував командир військової частини. Це київські тероборонці, які звільняли Вовчанськ. Аби розпитати його про становище після контрнаступу, поки у Вільчі випікається хліб, ми їдемо до Вовчанська. Просто серед білого дня по центру міста росіяни починають гатити з артилерії.
Як і у всіх звільнених селах і містах, після деокупації тиша не настає. Росіяни починають обстрілювати території, з яких їх вибили, розповідає Владислав Косенко, командир військової частини.
В основному це міномети. Тобто ми від, на кордоні їх відсікаємо і все, і на цьому вони перестають на, по нас наносити вогневе враження.
Але спроб прориву відтоді не було.
Не було. Тобто, як ми почали відповідати їм, то на цьому все і закінчилось. Оборона тут е, зроблена достатньо крепко, тому ми працюємо в цьому відношенні <laughs> нормально. Тобто ми і себе захищаємо, тобто весь особовий склад, який в мене є. Ну і прорватися тут буде дуже тяжко. І, і тут, ну, можливості для того, щоб вони там, е, як там двадцять четвертого вони спокійненько зайшли, то тут зараз їм буде, буде пекло.
Начальник Чугуївської районної військової адміністрації Сергій Лободенко, а Вовчанськ та його околиці – це тепер теж Чугуївський район, підтверджує, становище з доправленням сюди будь-яких вантажів нині важке, і такі пекарні, де місцеві зможуть працювати, випікаючи хліб і для себе, і для армійців, вкрай важливі.
Є така проблема з доставкою цього всього, бо відсутній мост на Старому Салтові. Ну, наразі це питання вирішується і на державному рівні, і я думаю, що в скорому часі вже буде ця переправа. В даний час діє лодочна переправа. Доставили туди і мотори, щоб легше було, ще одну лодку. Ну і великі вантажі ми перевозимо, да, дорогою. Це трошки ускладнює.
У саратовських печах тим часом вже зарум'янилися круглі невеличкі хлібини. На тісто згори кухарі-волонтери поклали залізні трафарети у вигляді тризубів, розповідає колишній електрик Денис Кошельнюк.
А це ми привезли герби, і коли випікаємо хліб, ми ці герби кладемо зверху, і коли їх знімаєш, то на гер... хліб... хлібах залишається отакий герб.
Якось буде називатися цей хліб? Можливо, ви вже назву придумали?
Ну, в нас він називається паляниця. Це буде дуже символічно. Зробити з цього борошна і інших продуктів, яке тут залишилось після росіян, а все одно поставити туди наше тавро. Це як символ перемоги такої, що ми сюди прийшли, знайшли їх продукти, але будемо ставити на них наші герби.
Першими паляниці куштують армійці, що визволяли Вовчанськ і саму Вільчу, Ярослав на псевдо Фідель та його побратим Дмитро.
Гарячо і смачно, одночасно. Дуже смачний хліб насправді. М'ягесенько. Дуже насправді не вистачало гарячого свіжого хліба. Єдине, що був, це консервований, який нам привозиться. Він там на місяць. Дуже багато добавлено якихось хімічних веществ. Він смачний, але це не хліб. А оце хліб.
Це найсмачніший хліб за останні місяці нашого перебування на війні.
Дуже смачно. Да, дуже смачно.
Ще й національний.
Дуже вдячні. Думаю, народ оцінить.
Після армійців одну паляничку бере і чорнобилець-переселенець Сергій Тищенко.
Да. І вспоминаєш дитинство, коли з печі винімають хліб, і, і нам, ми малеча були, і дають. Він теплий. Вкус того хліба, хліба дитинства. Нагадує те, що колись було. Як. Ви знаєте, ну, хочеться плакати від радості, то, що люди були з хлібом, з нашим хлібом. Хліб спечений, визволений Вільчі від цієї рашистської нечисті. І це перший, да, перший хліб, як у вільній Україні і вільній Вільчі.
Це була сьогоднішня історія з воєнного Харкова. За два тижні ми, Марія Малевська
Та Олександр Бринза розповімо про людей, завдяки яким Харків стоїть.
Станція «Держпром».